Фер-фер-фер, лисенята, на зв'язку Гурен. І я намагаюся випрацювати у себе звичку хоча б на деякий час виставляти художні відео кожної неділі, і я сподіваюся, у мене це вийде. Принаймні вже другу неділю поспіль я буду <laughs> радувати вас своїми відео. Сьогодні я завітала до вас <clears throat> з невеличким процесом малювання starter-pack, який начебто як challenge або флешмоб проти штучного інтелекту. В якийсь момент, це було десь, може, рік назад, може, півроку назад. Коротше кажучи, я трошки запізнилася з цим трендом, але штучний інтелект почав робити людей у вигляді ляльок, таких красивих, в красивій упаковочці. І художники вирішили дати відсіч цьому <laughs> challenge і показати, що справжніх художників ніхто не замінить. І насправді, якщо подивитися на хештег цього challenge, то можна побачити, що у кожного художника свій стиль, свої звички в малюванні, і кожна робота настільки неповторна і оригінальна, що жоден штучний інтелект не замінить художників. Тому ми щиро сподіваємося, що так і буде. Хоча, ну, <laughs> знаєте, сперечатися важко з тим, що штучний інтелект починає тісно входити в життя кожної людини, і дитини в тому числі, <laughs> тому що всі намагаються десь писати якісь роботи, це з своєї роботи говорю, створюють всілякі комікси за допомогою штучного інтелекту, але все одно інтелектуальна власність людини, її здатність створювати щось нове все одно залишається на першому місці. Мені здається, що у штучного інтелекту фантазія не безмежна. Ось, тому я вирішила приєднатися до цього challenge і намалювати себе також у вигляді ляльки в красивій такій обгортці і подумати над тим, що б могло мене супроводжувати в цій упаковочці як додаткові матеріали, щоб можна було зі мною цікаво гратися. Ну і оскільки я художник, то я вирішила намалювати те, чим я користуюся найчастіше. В першій ячеїчці у мене моя улюблена сумка-шопер з написом I hate Mondays, яку я придбала у Єві. Дуже класна сумка, тому що вона вміщує в собі і ноутбук, і всілякі мої там папірці, блокноти, пенали і так далі. І доволі вона така стійка до всіляких подряпин і потертостей. Ось тому взагалі One Love, Єві дякую, <laughs> тому що дуже класна сумка, якщо вона в мене зноситься, я десь хочу таку ж саму знайти. Ну і плюс оцей напис, це прям про мене. Ненавиджу понеділки, тому що завжди в понеділок у мене стоїть не дуже розклад, і я взагалі замучена в понеділки. А потім в цій же ж сумочці можна було покласти парфуми, але не всі в мене є. Там я зобразила парфуми Chanel Eau Tendre, потім Dior J'adore і The Muse, здається. Ось, ну, я пробувала Chanel і Dior, але оцей The Muse я ще не, <laughs> знаєте, як то кажуть, не пробувала їх, не користувалася. Коротше, я не пам'ятаю, як там правильно кажуть про парфюми. Ось, ну, <laughs> і врешті-решт, я думаю, колись я все ж таки собі пробничок візьму і спробую, наскільки це свіжий аромат, тому що я полюбляю саме свіжі якісь запахи. От, тому якось так, це характеризує мене трошки як людину. Далі, в другій ячейці я зобразила те, чим я користуюся в плані традиційних матеріалів, це акрилова фарба від Роса, пензлики, ну і мій улюблений скетчбук від Sketch Terrier, який я вже, напевно, скоро другий почну, тому що перший я вже завершила, а другий мені подарувала моя подруга Марі, за що я теж дякую. І скоро, я так думаю, до нього вже доберуся потихеньку. Ну, хотілося б ще тут акварельну фарбу десь домалювати, але вже місця не вистачило, тому що акварельними фарбами я теж дуже люблю малювати. А третя ячеєчка в мене присвячена моєму цифровому арту. Ну, тут чим я користуюся, це планшетом від Samsung Tab S6 Lite. Хоча я думаю, що треба вже щось новеньке оновлювати, тому що цей планшет, він доволі довго мені прослужив, але хочеться трошки більше продуктивності в плані того, що якщо багато шарів створювати, то він вже починає трошки підтуплювати. Хоча, в принципі, в основному всі свої основні функції, в основному, <laughs> коротше, він справляється дуже добре і дуже хороший планшет, насправді, особливо якщо там для когось брати з новачків, то, в принципі, можете розглянути цю модель. Далі, телефон. Ну, на телефоні я іноді малюю піксельні арти, коли я десь не вдома або в укритті, коли тривога, і, в принципі, хочеться чимось відволіктися. Не дуже зручно, звісно, але телефон як засіб <laughs> digital-малюнку також мені підходить іноді. Так, ну і останнє — це планшет мій маленький від Wacom, завдяки якому я малюю на комп'ютері вдома. Ну, чесно кажучи, я вже не так часто малюю на комп'ютері, і я не шкодую сильно про це, тому що планшет від Samsung, він, в принципі, повністю мене задовольняє і всі мої потреби. В тому числі він ж і робить процес запису ось таких от спідпейнтів, що для мене тепер стало одним з вагомих пріоритетів під час малювання. Тому от якось так. І, звісно ж, остання найвагоміша ячеєчка – це моя кішка Димка, без якої не відбувається жодний творчий процес, тому що якщо особливо я на підлозі щось роблю, десь там вирізаю, склею, ріжу, розкладаю, то завжди вона суне свою лапку або свій мокрий носик, влізе в фарбу, ну або щось перекине, тому <laughs> дуже часто мій творчий процес під її контролем, ну а мої картини не позбавлені її шерсті, яка іноді влипає прямо <laughs> в полотно, і потім доводиться оці шерстинки витягати разом із фарбою. Ну, але що поробиш, кішка є одним з надихаючих елементів, без яких не можна обійтися. Дуже її люблю, ну от тому вирішила зобразити її поруч з собою таким маленьким кошенятком, яке намагається вирватися з цієї упаковки і зробити пухнастий тигдик. Ну і, звісно ж, основна ячеєчка з самою лялечкою Гурен. Тут я себе зобразила якби начебто і в робочому стилі, в якому я зазвичай ходжу на роботі, але я ходжу без ланцюжка збоку і без портупеї, тому що це для шкільних занять, напевно, не дуже підходящі елементи. Багато питань до мене виникло одночасно. Але, тим не менше, такий стиль дуже люблю, начебто і офіційно діловий, а начебто і зовсім ні. Ну, маємо, що маємо. І, в принципі, <laughs> тут я вже підстригла своє волосся, тому що довге мені набридло, тепер я знову його відрощую. Ну, таке в мене хобі, знаєте, відростити довге волосся, а потім його в один момент через поганий настрій чеканути і все по новій. <laughs> Коротше, таке життя. Я сподіваюся, що процес відео вам сподобався. Сподіваюся також, що своїм відео я довела, що штучний інтелект, ну, навряд чи зможе замінити художника, тому що у художника є влада над уявою, над певним досвідом, і він це може проєктувати в свою творчу діяльність. Тому, в принципі, як розвага штучний інтелект може і підійде, хтось на цьому заробляє непогані гроші. Ну, а наша задача з вами все одно підтримувати художників, замовляти комішки. До речі, у мене теж комішки відкриті, якщо що, пишіть в інстаграмі. Ну і не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Бувайте!